Вася. Ось отримали корм. Тільки що приніс кур'єр такий здоровенний мішок корму. Зараз подивимося, що там. Зверху в нас чи ті чисті лапки, наповнювач. Один пакет шість кіло мені, один для Віти. Чисті лапки. Да, Вася? Чисті лапки. Наповнювач для туалету. Це перший. Значить, другий пакет. Два пакети по шість кілограмів. Значить, один для Віти, бо вона замовила з деревини. Вася. Так, і тут далі Вася, там нікого нема. Тут далі корми Оптіміл. Ось Оптіміл. Скільки там кіло? Багато кіло, коротше, надовго хватить. І ось цей лікувальний для Васі.
Від сечокам'яної хвороби. Але витягти його я, я не можу його витягти. Треба знімати мішок. Да, Васька, треба знімати мішок. Вася, тут зазвичай Аліса сидить на цьому місці, але вже вони, вони вже не деруться. Вони вже братик і сестричка. Да, Васька? Вася. Розпакувати його я сама не можу. Треба чекати Віту. Ура! Витягла! Да, Вася, твій корм. Витягла ось цей. Ой, які вони важкезні, Боже. Важкі, важкі. Зато на, у нас тепер є ой, корм. Ах, не можу. Однією рукою не можу, вибачаюся. Треба вимикати.
Вася їсть свій корм. Розкидає направо-наліво. Да, Вася, як завжди. З яким задоволенням він їсть цей корм. Урінарі для таких, як він. Лікувальний. Профілактичний, точніше, не лікувальний, а такий, як йому треба.
Боже, як я втомилася, не можу передати. Вчора поливала орхідеї вночі і сьогодні вночі поливала орхідеї під час повітряної тривоги. І ці тривоги кожну ніч спати не дають. Доброго ранку, друзі! Ось як виглядає мій орхосадочок сьогодні. Зараз вимкну лампу, бо вона завжди псує зображення. Каоди пахнуть на всю комнату. Бальзано, бронзовий Будда, Сого Релекс, Фрагранс, Діф'южн. І навіть ця розквітла.
Я не знаю, як вимовляти її назву, але напишу. Чіа і Єнлін. Редліп вже відцвітає. Сонячна моя красуня, теж назву напишу, просто буяє і пахне. Ось там вдалині вже відцвітає Пінлонг Чері. Так, вони вже відцвітають. Деякі відцвітають, а деякі якось ця тільки-но почали розпускати бутончики. Ось так, Дасті Белл. Ви бачите, яке листя. Щось їй там не підходить, чи треба її частіше поливати, чи коріння вже пропало. В неї було погане коріння, але отут зверху є ще корінці, то, може, знов прийдеться порушувати цю посадку і переробляти її. Все може статися. Ваніль плететься. Коли доплететься до верху, не знаю, як я її буду формувати. Ну і епіфілум я дістала. Тут ще поряд з ним мамілярії вже підросли. І буду пересаджувати оцей епіфілум. Дістала, щоб пересадити його. Ну і тут так само. Вчора все переставила. Вчора ввечері займалася цими рослинами. Тут алоє вера і пеларгонія, яка розквітла. Я її не обрізала, не формувала, а вона взяла та й розквітла. Каланхоє доцвітає. Ви бачите, тут трошечки ще є квіточки. Все переставила. Адроміскус, ось його стрілка така велика. Бачите, який він цікавий. На кожному бутончику по крапельці якоїсь роси чи нектару. Це сад сукулентів.
А унизу все те, що треба пересаджувати. Чи не все? Ось це треба пересаджувати. Це взагалі у воді стоїть. І це у воді. Хлорофітум Бонні. І це й треба пересаджувати. Розсаджувати ось ці хеверії. Ось так. Хої так і не цвітуть в мене чогось. Я не знаю, чого їм потрібно, що їм потрібно, щоб нарешті зацвісти. Оця тільки пагони дає і дає, а жодного бутончика. Жодної китички, щоб воно розцвіла, немає, на жаль. Тут хлорофітум і Бонні. І ось це хлорофітум Бонні, з якого я познімала ці дітки. Маша, пішли їсти мяу. Маша, йди сюди. Ось тут будемо їсти. Ось тут будемо їсти. Ось таке мяу у нас сьогодні з рибою. Ось таке Маша їсть. Маша, їж. У мене сьогодні немає сухого корму, точніше є залишки. Тільки вон йшла з магазину, купила мяу. Більше нічого немає, бо вже пізно, всі магазини закрилися, я пізно вийшла. Багато роботи вдома було. Посіяла насіння квітів на балконі сьогодні. Ось тільки вибралася. Корму висипала, скільки було там ще в мене вдома є трошки, але залишки тільки. Так, я дивлюся, що там, дивлюся, наче там немає води. Так, зараз. Да, пуста. Пусто. Води немає. Треба зараз вийти, принести води.
Азочка зараз погодує малочку, бо мяу є. Азочка, зараз тебе погодую. Десь отут, де є світло. Так. Зараз, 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 китюня. Ліска тут як тут, Азочка вже їсть. Такий самий, як у Маші, зараз дам ще ліски. Ще ліски, ліска їсть.
Ліска, да.
А я збираю ці і викидаю всі. Нічого не залишаю. Так, Азочка вже з'їла, треба їй ще один давати. Ви бачите? Вона дуже голодна. Ось ще один мяу з куркою для Азочки дістався. Зараз піду все це викидати. Ліска їсть. Розкидала, розкидала. Що ж ти так розкидуєш? А? Розкидує і гоняється оцим за шматочками, да, ліса. Що ж ти так розкидаєш? Азочка їсть. Дуже голодна. А я йду додому, бо треба ще їм води винести, бо тут немає води взагалі. Так, несу котам воду. Оце жах. Немає води. Це мій рюкзачок з водою. Там три бутилки. Ось ця пуста ємність. Зараз я її наповню.
Готово.
Тепер треба це якось обережно. Однією рукою я це не зроблю. Так, це тільки руками можна, бо інакше не, не вийде. Туди його. Тепер паличкою. Так, отак. Ой, раз трошки розлилося. Так, а тепер треба сюди додати ще корму сухого. Так.
Останній корм висипаю, у мене вже його нема, треба йти купляти корм. Все, насипала. Більше в мене корму нема. Треба купляти. Туди його, щоб голуби не поїли. Все. Так, зараз ще поналиваю там пусто. Нічого. Якась, якийсь бруд. Це поїлка така. Ой, Боже, це така поїлка. Кращого нічого немає. Залишки корму сухого хтось годував котиків. Хтось винес рис. Це що таке? Да. Якийсь жах. Якийсь жах. Тут нема куди наливати воду. Ну, чесно говоря, жалко мені води. Ось чорненьке під машиною. Кс-кс-кс. Ти хто? Ти хто? Це не Азочка. Азочка сама біжить. Щось нещасне, голодне. Так, і що робить з цим всім? Маша, пока-пока. Пішла я додому. Чорненький десь сховався. Чи це якесь нове кошеня? Чорне бігає тут. Незрозуміло. Маша, пока-пока. О, вон воно буде. Буде їсти рис. А там корм. Мені це вдалося. Маша, ну-ну-ну. Їж, на. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Їж, на, на, на. Їж, давай, їж. О, це все твоє. Так. І смітничок поряд. Туди викидаємо. Їж, їж, їж. Не бійся, давай, з'їдай. Це ж чорниш. Боже, у нього якісь там рани. Чорниш, це чорниш. А, тут у нього якийсь, якийсь. Їж, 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 не бійся. Давай, давай, їж. Не бійся. Он. Он рана в нього якась. Їж. Маші боїся. Маша, ну-ну-ну. Маша, ну-ну-ну.
Нехай їсть. Нехай їсть. Треба обережно з котиками. Бо всяке буває, знаєте. Вони можуть бути і хворими. Їж.
Ну ось, бачите, треба кота лікувати. А як, якщо він дикий і до рук не йде? Дуже просимо вас по можливості допомогти нам на годування і лікування вуличних котів, тому що все це стало дуже складно під час війни, яка, незважаючи на всі обіцянки політиків, ніяк не припиняється. І життя все ускладнюється і дорожчає. Отже, дуже важко зараз стало займатися опікуванням вуличних тварин. Тому ми і просимо по можливості допомогти нам в цьому. Всі реквізити ви бачите на екрані, а також я залишу їх в описі до цього відео. Щиро дякуємо всім небайдужим до долі вуличних тварин людям. А також дякую за перегляд і до наступних відео.